Вітаю вас, шановні телеглядачі. Без перебільшень можна сказати, що Україна знаходиться у стані війни. Ми часто говоримо про важливість роботи політиків, аналітиків, волонтерів, забуваючи про те, що кожен другий військовий, який повертається із виру пекельних подій на сході, має психологічну травму. І розібратися у цій проблемі можуть лише психологи. Так яка роль психолога в тилу та як військовим АТО повернутися до нормального життя, ми запитаємо у експерта, завідуючого медико-психолого-соціальною лабораторією Житомирської обласної психіатричної лікарні номер 1, лікаря-психолога, кандидата психологічних наук Олександра Аврамчука. Олександр Сергійовичу, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, дякую.
Олександре Сергійовичу, на базі психіатричної лікарні номер 1 існують окремо виділені ліжка для військових, де вони проходять психологічну реабілітацію. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Дійсно, станом на сьогоднішній день в нашій лікарні є окремі ліжка, які направлені, скажімо так, їхня робота направлена на те, щоб надавати реабілітаційну медико-психологічну роботу, допомогу військовим, які і мобілізованим, які повертаються з зони бойових дій, а також надавати ту медичну допомогу в разі тих потреб, ну, меж лікувального процесу, які необхідні, враховуючи стани, з якими звертаються люди, ті психологічні проблеми, а також проблеми інколи і безпосередньо саме психічного здоров'я вже в цілому.
Олександр Сергійович, які напрямки ось цієї психологічної такої роботи реабілітації ви використовуєте?
Розглядаючи, в принципі, напрямки, ми можемо говорити в першу чергу про певну етапність. Ми розуміємо, що процес повернення людини до звичного ритму, скажімо так, темпу свого життя, він завжди стадійний.
Зі скількох етапів воно складається?
Умовно можна розділити на три основні етапи. Я б хотів би зазначити, що перший етап, на який не покладається найбільша, скажімо так, робота, так, найбільший вплив психолога безпосередньо в роботі самим з людиною, яка страждає від тих чи інших психологічних дискомфортів. І таким чином, перший етап, початковий, він вперше направлений на те, щоб пояснити людині, що ситуація, в яку вона потрапила, незважаючи на всі ті сильні дискомфорти, яка вона відчуває, це є нормальна реакція на так звані ненормальні умови. Тобто це є дії тих стресових чинників і, відповідно, та психологічна реакція, відповідь кожної людини відповідно до її особливостей характеру, від особливостей її нервової системи, від особливостей того оточення, в якому вона проживає. І таким чином наша допомога направлена на те, щоб пояснити людині це, дати зрозуміти, що стан, в якому вона перебуває, це є нормальна реакція, що ті дискомфорти, навіть ті найбільш такі вибивають з звичного темпу життя, Вони все одно є закономірною реакцією. Вони протікають по, ну, умовно скажімо так, по певному алгоритму, і таким чином вони з часом згасають. Вони дають можливість людині повернутися до звичного, скажімо так, життя, але з новим досвідом. Таким чином, скажімо, можна вважати, що найбільш ефективністю цієї стадії або цього етапу це є зменшення певних симптомів психологічного дискомфорту. Можливість людини звертатися до того ресурсу, який є в ній і в її оточенні. Тобто перша фаза певною мірою закріплює в людині розуміння, що вона не має, скажімо так, вираженого психічного захворювання, що це є стан, який можна подолати, який варто долати. Відповідності вже до цього наступною фазою є робота безпосередньо з тим травматичним досвідом, який так чи інакше, але жевріє в людині, залишається в її спогадах, її сновидіннях, скажімо так, постійно на слуху. І, відповідно, допомогти людині прийняти цей травматичний досвід, його інтегрувати з власними думками, уявленнями, з тими реальними умовами, які були, а не просто з фантазіями про це, допомагає людині виходити з стану самого посттравматичного, допомагає людині планувати і створювати програми, які допомагають їй вже долати самостійно і використовувати нові знання. І таким чином ми підходимо до заключної фази, яка безпосередньо є залучення людини до звичного, скажімо так, темпу життя, до можливостей, які вона може дозволити собі, використовуючи вже нові знання, нові навички, так, і відповідно плануючи в подальшому свої плани на майбутнє для себе, для своєї родини і в цілому.
Ну, наскільки я зрозуміла, в третій етап можна включити і ту ж саму арт-терапію, так і вже інші напрямки, які повернуть нормальне психологічне стан, да, здоров'я.
Якщо ми говоримо конкретно про певні методики чи техніки, то певною мірою ви праві. Хоча застосування будь-яких допоміжних психологічних технік, як ви згадали про арт-терапію, вона може бути використана на будь-якому з цих етапів. Вони йдуть як допоміжні засоби, які допомагають людям частіше виражати свій емоційний стан. Те, що вони не можуть сказати словами, вони можуть виражати за допомогою маніпуляцій, наприклад, з предметами, так, чи за допомогою малюнка, чи в іншій творчості, чи в іншій діяльності, яка допомагає перенаправляти це напруження, символізувати його.
Олександр Сергійович, ось ви на своїй практиці з якими проблемами, ось такими психологічними, да, у військових зіштовхуєтесь найчастіше? Ось який той стан, адже вони є різні ці стани, ось який найрозпоширеніший?
В першу чергу, скажімо так, якщо ми беремо ті скарги, з якими звертається людина, на перший план завжди виходять це порушення сну. Мабуть, найбільша когорта, найбільший відсоток і першою скаргою, коли приходить військовослужбовець чи мобілізований, каже, що я не можу нормально спати. В сновидіннях, так, які бачать ці хлопці, вони бачать ті яскраві спогади чи події, чи не схожі на схожу тематику сновидіння, які певною мірою жахають. Вони умовно повертають людину в той стан, в ті події, які вона вже пережила, не даючи їй переживати, скажімо так, відчуття повернення повноцінного. Відповідно, такий сон стає поверхневим, він не приносить відчуття бадьорості. Люди відчувають сонливість на протязі всього дня, але при цьому навіть вказують про те, що я нібито хочу спати, але лягти вдень я не можу. А вночі я не можу спати, тому що в мене вже є звичка, що щось має трапитись. І таким чином вже друга категорія, так, це є стан надмірної цієї пильності, напруги, тривоги. Людина постійно перебуває в стані, схожому до стану бойової готовності, який певною мірою відповідає тому стану, який був там в зоні бойових дій. А от перенаправлення, скажімо так, імпульсів нервової системи, так, воно не відбувається раптово і одразу. Нервова система згасає, тобто збудження нервової системи згасає в даному випадку поступово. І таким чином перенапруження, яке було тоді, так, воно на певному рівні інстинктивному, так, чи фізіологічному, воно продовжує діяти і в певний період після повернення. Таким чином, ця звичка, так, вглядатися в темряву, прислухатися до звуків, так, вона певною мірою залишається і коли людина вже повернулася в звичні для себе умови, де ніхто і ніщо нібито не загрожує її життю, але постійно потрібно бути, як кажуть, наготові.
Угу.
І це дійсно виснажує.
Олександре Сергійовичу, ми досить часто чуємо, як ви вже говорите, що хлопці, коли повертаються із зони бойових дій, вони просто жахають своїми спогадами і своєю поведінкою своїх близьких, рідних, друзів. І у цій ситуації, коли боєць проходить таку психологічну реабілітацію, як мають реагувати рідні, батьки, друзі? Ось вони також мають якийсь давати вплив на те, щоб знову соціалізувати цю людину?
Дійсно, підтримка близьких та рідних і просто близького оточення, вона є вкрай важливою. Ми дуже часто стикаємося з тим, що сім'ї вояків, вони хибно вважають, що коли вони вже готові до того, щоб людина до них повернулася, тому що вони його чекають тривалий час, вони хвилюються, переживають. Але коли насправді стикаються з тими станами, які, скажімо так, не дають людині почуватися комфортно, вони починають дійсно, як ви кажете, інколи і жахатися, інколи самі себе накручувати в психологічному плані, так, і не знати, що з цим робити.
Мабуть, найбільш коректною рекомендацією це,
Так, пораду таку дати, як вести їм себе.
в першу чергу, це бути, скажімо так, інформаційно підготовленим до цього. Наразі є достатньо багато літературних джерел, так, є багато можливостей звертатися до психолога-консультантів, щоб підготувати себе, тобто сім'ю, близьке оточення, так, до повернення вояка до себе. Маючи цю інформацію, можна завжди передбачувати якісь психологічні компоненти, якісь стратегії як поведінки, так і просто того, як потрібно підтримувати. Ми розуміємо, що людина, яка повертається з зони бойових дій чи переживаючи просто іншу якусь катастрофу, її уявлення про соціальні відносини в сім'ї, вони дещо змінюються, так і змінюється її характер.
Звичайно.
І таким чином певні навіть відносини, ролі, будемо так казати, в структурі самої сім'ї можуть змінюватися. Це може інколи не подобатися рідним, вони можуть до цього бути не готові і навіть намагатися інколи протистояти цьому. В цьому випадку важливо йти на компроміс.
Олександр Сергійович, якщо брати досвід, міжнародний досвід, ось, зокрема США, так, то вони, перш ніж відправляти бійця на виконання якогось завдання, там стратегічного, яке потрібно в країні, вони його психологічно готують до цього. Наскільки я розумію, ви працюєте з людьми, уже які посттравматичні ідеї, ну, ситуація, да, вони себе почувають уже після цього, як уже приїдуть із зони АТО. А готувати бійців у нас в Україні так прийнято чи ні?
Мабуть, говорити про те, що відбувається підготовка до бою, так, якась психологічна підготовка людини взагалі до участі у військових подіях, не кажу безпосередньо бойових, так, певною мірою вона проводиться в тій мірі, так, на яку може там розраховувати ті спеціалісти, які безпосередньо працюють з персоналом у військових частинах, так, чи, можливо, долучаючи тих чи інших експертів, які допомагають в цьому.
Угу. Угу. Угу.
Наша робота безпосередньо дійсно працювати вже з тими категоріями військових та мобілізованих, які повертаються вже з зони бойових дій. Ми маємо можливість вже працювати з ними не завжди в гострий період, тобто це вже час, коли вони пройшли певне загальне там лікування, можливо, в стаціонарі шпиталю, так, чи в якомусь іншому секторі, де надають не тільки психологічну, але й медичну допомогу.
Угу.
Тобто є якийсь проміжок, тиждень, два, так, коли людина вже певною мірою проходить, ну, скажімо так, певну адаптацію. Тобто ми вже маємо безпосередню роботу з посттравматичними, як ми їх називаємо, станами і стресовими наслідками вже довготривалого стресу.
Олександре Сергійовичу, якщо говорити про реабілітацію, ось саме на базі ось відокремлених ліжок, які виділені, то ви можете сказати в процентному співвідношенні, скільком військовослужбовцям ви допомогли?
Мабуть, говорити однозначно, знаєте, от, про кількість людей, які би сказали, що от ми пройшли цей курс реабілітації і ми можемо сказати, що ми повністю повертаємося до звичного для нас життя, я не беруся. На жаль, я можу говорити так, що більшість військовослужбовців та мобілізованих так, відчувають полегшення вже на протязі перших 2 тижнів. Воно може бути не таке виразне, як вони очікують одразу, тому що, знаєте, принцип цього магічної таблетки, він завжди діє, так, і нам хочеться все і одразу. Тому 2 тижні, скажімо так, зазвичай це той період адаптації, який дійсно людині допомагає відчути і відзначити, що тут в мене покращився сон, тут я став дещо більше краще їсти, тут мені стало легше спілкуватися зі своїми рідними, я вже готовий бути поряд з ними. Відповідно, з часом так, це полегшення наступає в більшій мірі, воно розкривається поступово. І таким чином ми можемо говорити, що на вихідному рівні так, ми можемо досягти достатньо високих відсотків зняття цього посттравматичного стану.
Незважаючи на активну роботу медичних психологів, вам, як працівникам таких от служб, да, відділень, не вдасться охопити всіх. Це однозначно. Це, звичайно, всіх, кому потрібна допомога, це зрозуміло. От які наслідки можна прогнозувати щодо психічного стану військових та мобілізованих, от які повернулися із зони бойових дій?
В першу чергу, коли ми говоримо про наслідки, так, ми можемо говорити про ті зміни психологічного характеру, які пов'язані з тим, що людина адаптується до нових умов. Так? Світова статистика вказує, що приблизно 30% людей, які повертаються з зони бойових дій, так, буде відчувати цей дискомфорт. Тобто більшість людей можуть достатньо швидко і за допомогою власного ресурсу чи підтримки рідних пройти цей шлях і навіть не потрапити, як то кажуть, за консультацію, тому що, ну, скажімо так, сімейне коло, та коло близьких, рідних чи професійне оточення допомагає долати цей стан і, відповідно, ці прояви, які вибивають людину, не є значними. Поряд з тим, оцей 30%, умовно будемо так казати, так, це дійсно люди, які відчувають ці наслідки на собі цього посттравматичного. Це ті скарги, про які я говорив, з якими вони звертаються. На жаль, завжди залишається певний відсоток людей, так, які з часом яким буде важче подолати цей бар'єр. Завжди, ну, є таке поняття певної міри складної травми, коли вона супроводжується рядом інвалідизуючих факторів, наприклад, травмування, поранення або втрата на очах Так, близьких людей, так, які були надмір дійсно значимі.
Кінцівки.
Тобто, відповідно, цей перебіг може тривати трошки триваліше. Відповідно, наслідки від цього так прогнозувати однозначно стає важче. Ми говоримо про те, що незначний, але є відсоток людей, які може перейти в хронічний перебіг і, відповідно, змінити саму структуру характеру людини, її ставлення, її реагування, її уявлень, світоглядних навіть переглядів певною мірою. І таким чином ми маємо той досвід, коли ми говоримо, що ця травма залишається з людиною на життя.
Олександре Сергійовичу, з початку бойових дій, да, на сході нашої країни Житомирщина також постраждала. Дуже багато родин втратили батьків, синів, чоловіків. Ось як їм жити далі? Що ви можете таку коротку дати пораду родичам, як їм повернутися до життя, як їм захотіти жити?
Знаєте, мабуть, коротких порад не існує, тому що будь-яка порада, в першу чергу, це є якийсь, ну, власний досвід людини, яка її дає. Тому в психології ми зазвичай кажемо про рекомендації. І, мабуть, про рекомендації і взагалі от побажання, які можна говорити в даному випадку, це не втрачати віри і мати можливість, незважаючи на те, що перешкоди будуть, все-таки йти до кращого кінця, до кращого результату, прагнути його, не боятися, що перешкоди можуть, ну, скажімо так, нахлинати або накопичуватися. А, мабуть, найбільш важливим в даному випадку це є можливість раціонально сприйняти те, що як у бійців, які повертаються, так і всередині їх сімей, так, є проблеми психологічного характеру. Не закривати на це очі. Відповідно, це допоможе вже звернутися вчасно за допомогою і нарешті допомогти людині, так, покращити як її стан, як сімейний стан, так і в цілому здоров'я психологічного.
Олександре Сергійовичу, дякую вам, що завітали до нашої студії. А нашим телеглядачам нагадую, що психолог не дає порад, бо до кожної поради, як вже Олександр Сергійович сказав, треба ще 10. Як це виконати? Психолог саме для того, щоб разом з вами шукати варіанти того, як це виконати. Усім мирного неба, залишайтесь разом з нами.